Так, друзі, колеги, всім вітання. Хотів сьогодні зняти трошки такий мелкий обзорчик, поки стоїмо на цій стояночці. Зранку ще не виїхали. Хотів зняти мелкий обзорчик по поводу того, на чому я їздю. Тобто, що в мене за дракоша? Дракоша в мене Renault Magnum, представитель французької автовантажної отраслі. <laughs> В свій час він производився на різних моторах, взагалі три мотора. У мене стоїть середній, тобто маковський мотор, і не Volvo, і не Мідровський. Маковський мотор — це американець 440-й, 2002 року він. Уже йде на косих фарах, не на квадратних. Не знаю, це плюс чи мінус. Візуально, напевно, плюс. Практично фіг його знає, може і мінус. Ті стекляні, хороші фари, ну, правда, випадають. Ну, в общем, буває. По нюансах це у нас трошечки стекла потерті, вони затемнені, потерті. Коротше, їх хтось питався в свій час відполірувати, спортив, треба міняти стекла. Ніяк не дойдуть руки, поміняю стекла. Світ не то, щоб геть хреновий, ну не то, щоб геть хороший. Таке. Бампер треба перекрасити. Тобто тут того теж поміняти. Збоку наші теж треба поміняти оці. Ну, не поміняти, а покрасити наші щоки. Так сказати, крила. Взагалі він у мене зелений. По техпаспорту він у мене є зеленим. Я не знаю, на камері віддає, наче він синій, якоюсь синєвой. Чого синєвой, я не знаю. Камера, може, така, так передає. А такий дракошик. 2002 рік, механічна коробка. Ну, коротше, все як у лучших традиціях. Спереді резина нова стоїть з дисками новими. Ззаді резинка в мене Мішлени, вже старенька, вона наварка з заводу, заводська наварка. Вона вже трошки потягана, так що треба буде замінити, вже буду міняти. Тут нічого не вистачає, дирка. В майбутньому такі мислі: або сюди стане запаска, або сюди стане якийсь ящик, або стане ящик плюс для самосвального прицепа бачок. Ну, я не знаю, це таке мислі вслух. Така шторка. Борт штора. Борт штора. Ну що, все стандартно. Верх, бока відкриваються, все їздить. В принципі, все нормально. Назву прицепу я вам отакого зараз засніму, побачите. Ось Шверінер. Поняли? Шверінер якийсь. Не знаю. Я таких ще не зустрічав шверінерів. Старенький, взагалі дуже-дуже старий. 93-й рік прицепу. Ну, старуватий. Тобто БПВшні ося на барабанах. Тоже, як ми любимо, <laughs> стандарт. На дисках було б, напевно, краще, ну як є. Так, загальна моя тара по машинці майже 16 тонн. Тобто, в залежності від вісів, 15 900, 16 100. Ну, приблизно отаке различие. Тоже, ну, нюансів хватає, треба і ходовочку трошечки під передню підробити. І по воздуху чуть потери є, утрати. Бачок 750 літрів по Україні з головою вистачає, більше, я думаю, і не треба.
Отаке. Отаке. Так що здвигається, працюємо. Зараз поки стою на стояночці, бо буду переїжджати зараз ще трішечки, буду переїжджати на заявочку. До речі, да. Це не обзор, вибачаюся, але ну, прикольно, да, так? Ну і хто ж це смітить? Ну, самі водії смітять. Тобто, ну, пиво, там всяка, всяка фігня. Хоча там є баки для мусора. Ходіть, виносьте, висипайте. Ну, їм не хочеться. Таке під запаску у мене це теж самоварка, приварили до рами. Це, ну, нічого хорошого. Надо буде це все діло викинути і перенести це все наперед, от сюди, поставити нормальні, як вони там правильно називаються, коротше, кріплення. Кріплення нормальне треба поставити для запасочок. Отакого. Є інтардер. Така штука, інтардер. Ну, ретарда, інтардер. Коротше, кожен називає її по-різному. В мене написано інтардер, значить інтардер. <laughs> Значить буде інтардером. На таке, магнумський. Не знаю. Ось стоять двоє, воно, мені кажеться, візуально видно, що Магнум проти Дафіка трошки буде побільший. І повищий буде. Чуточку, чуточку вищий і чуточку більший. 105-й, але в звичайному середній кабіні. То в середній кабіні він менший, ніж Магнум, а у великій, звісно, буде більший трішки. Нормально. Багатьом, знаєте, що не подобається? Я оце тут готовий поспорити, але не дуже, не, кожному своє. Не нравиться, як залазить на Магнума. Типу, залазиш сюдою і переступаєш туди. Я не їздив, правда, в голольот, нічого не можу сказати. Тобто голольот не скажу, не знаю. Звичайний сухий день, це абсолютно ніяких проблем не виникає у мене. Мені навпаки сюди удобніше, ти залазиш як людина. Не ото так, боком. Ну, кожному своє, ні в кого не цей. Як то кажуть. Кожному абсолютно своє. Мені подобається. Мінус, да, взимку мінус. Оці ось ручки, вони грязні, да, є така фігня. Коли дощ іде, вони грязні, вони мокрі завжди, вони не заховані. Це мінус, безусловний. Хтось такого. Зараз покажемо, що у нас по внутрянки, по машинки. Засніму, що воно внутрі, що воно як, яка комплектація. Ну, таке раді общого цікавості. Це в нас бачок під акумулятори. У мене тут Т-190, хлопці кажуть, що вроді би отак стають 230, але я щось не впевнений. Ну, такого. Такий магнумський. Давайте. А, і ще косяк. Тоже, бачите, не вистачає мене кришечок. Ну, кришечки ми поміняємо. Ми купимо, поставимо. А сюди не вистачає дзеркала. Ну, взагалі, в Євро 3 заводу нема там зеркала. Але в мене якби тут є, ну, воно кріплення виламане, ну зеркало в мене вже є. Так що я туди поставлю зеркало і буде він бомбічний. Зверху люстра взагалі шикарна, ночі класно світа, красиво виглядить. Єдине, що треба, звісно, їх вписувати.
Тому що зараз, хто їздить не з вписаними, то це є певні проблеми. Так, ну що, переходимо до салону. Заскочив у салон, вже все, ми вже в салоні, все видно. Ну, дивимося. Тобто дверка, на дверці дві кнопки, стеклоподйомники, шторка. Отой низ, це у нас типа як бардачка, там все забито, там мило, шампуні можуть якісь стоять, вологі серветки, якщо треба. Ну, коротше, пахучки, в общем, ото там все. <laughs> Ото там усе. Так, далі. Перевертаємося. Що ми далі бачимо? Ми далі бачимо такий столичок. Отакий столичок. Столичок шикарний, мені дуже подобається цей столичок. Ось він просто накладний, просто зверху ставиться. Він не випадає ніде нічого, він стоїть собі добре дуже, але він шикарний. Тобто мені дуже це подобається. Клас, ти собі сів, можеш перекусити, сісти сюди, розложитися, поїсти. В общем, клас, шикарно, бомбезно. Чайничок гарячий, нема куди поставити. Так, далі. Знаєте, що в Магнумі класно? Це оця сідушка. Ось. Тут є такий рычажок, клац, оп, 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 оп. І поїхала сідушечка. Все, сідушка крутиться. Тобто це офігенно. Ти собі сів, ноги вивалив, якщо захотів. І все, і сидиш, дивишся, любуєшся краєвидами. Спинку опустив, можна і спати, в принципі. Ну, тобто удобно. Мелочь, а приятно, я так скажу. Мелочь, а приятно. Ще, кстати, тут є у нас така от ніша. Така от ніша, тут у мене всяка фігня, бутилка води якась стара завалялася. І все. Отака ніжка. Так що удобно. Так, далі, що далі? Знаєте, чим кайфую від Магнума ще? Отой штукою. Це подножка для ног. Взимку їдеш з пасажиром, тобто Магнум шикарний для пасажира, просто шикарний. Взимку їдеш з кимось, з дружиною, з дітьми чи з ким, їм холодно в ножки, наприклад, поставили сюди, печка дує, воно тепле. Кайф. Я вам кажу, просто, просто кайф. Отдихаєш, ножки тепло, грієш, коротше, шикарно. За це Магнуму просто респект. Далі, у мене такий столичок є. Тоже удобно. Він може трошки забиває візуально, може чуть не нравиться комусь там щось якось. Так, освітлення трішечки нам заважає. Давайте ми шторочку опустимо, чуть, мабуть, буде краще. Не буде забивати нам світло. Так. От такого ляп. Все. Чим шторка не шикарна? Опустив собі все. На вікнах теж такі самі шторки мають бути. Кнопочки виведені, все є, шторки покупляю, поставлю. Тому що, ну, якось отак, нема. Так, звичайна коробка передач, механіка, все як доктор прописав, ось візуальна картиночка, як це все діло перемикається. Хто шаре, той шаре. Так, що це тут таке? Все чисто вимите, але. Далі йдемо по ергономіці. Начнемо зверху. Люк, кстати, робочий. По ергономіці.
Бум-бум-бум-бум-бум. Два ящика. Шикарні ящики, дуже здорові. Тут всяку всячину можна хранити. Там воно, бачите, да? Тобто, і всякі дуйчики, вентилятори. Коротше, я сюди складаю поки. Тут у нас. Це більше моя тут сумочка, так, там всякі документи. Коротше, документація тут храниться. Мені подобається, я ж кажу. Я її тут храню, мене все устраює. Далі тут зверху теж є ніжки такі, кому що треба. Ну, якісь бумажки, все, що тільки треба. Тут, напевно, мала бути заводська магнітола, тут рація, в мене, на жаль, цього нема. Світло. Вмикаємо, вимикаємо. Музика вмикаємо, вимикаємо, не працює, бо це заводська. Тут хлопці щось встановлювали, я, чесно, навіть не в курсі, що це. Це люк. Поняли, да? Закриваємо люк. Ну, він від'їжджає, можна вилазити. Як аварійний вихід майже. Так, далі. Поїхали далі. Раз вверх, то вверх. Далі. Отут того має бути зеркало, його нема, на жаль. Ще один ящичок. Тобто три ящика у нас є. Тоже, мені кажеться, їх з головою хватає. Можна було б і більше, але цього вже достатньо. Звичайний салончик. Гамак присутствує. Не знаю, комусь нравиться, комусь не нравиться, мені на гамаку дуже подобається спати. Тут шикарно. Іспользуємо його в качестві всього. Тобто це така ніша, знаєте, для всього. Ніша, такий огромний бардачок. Тоже плюс. Кидай, що хоч. Коли сам їздиш, я з дружиною, коли сам їздиш, взагалі все місця просто, ну, дуже багато. До речі, ще один плюсик, який я забув розказати, це шкаф. У Магнума є така штука, називається шкаф. Я його не використовую як шкаф, я його використовую як така подсобочка. Тут у нас теж все храниться, що нам треба. Так, ідемо далі. Тут знизу теж така штука. Тобто все класно і шикарно. Мені опять же подобається. Подлокотнички, подлокотнички. Що нам тут ще треба? Подлокотничок. Так. Давайте про спалочку. Спимо то там, то там. Коротше, де подобається. Тут є таке управління. Це у нас управління автономочкою, це люк, це звук. Звук теж не працює, він працює лише виключно, коли є рідна автономка. Можна, ну, музика рідна, можна ставити другу кнопку, підключити її під щось друге, і буде друге світло в салоні. Поки все вимкнуто, щоб нічого не світило. Так, спалочка. Спалочка загалом нормально. Хотілося б чуть-чуть м'якшу, хотілося б чуть-чуть ширшу і чуть-чуть вищу. Чого вищу? Щоб така була по висоті, щоб там було більше місця. Покажу вам зараз місце під спалкою. Я вам кажу, ой, місце просто завалиться. Ось місце, дві здорові сумки, під ними ще купа місця. Все покажу. Тут бутилки, всяка фігня. Воно, бутилки. Коротше, щоб ви поняли, там баклажка під низом. І спокійно лежить. Тут бутилки, кстати, пуста, нам буде викинути. Там воно водичка у нас закуплена, тут у нас кухонька. Тут, типу, теж столика можна використовувати. Там воно і відьорочко є, можна машину мити, якщо хочеться. І баклажки з водою. Бум. Автономочки выход. Оба! Ідемо далі.
Коли ти сидиш за рулем, це тебе під рукою. Тобто тут вода. Да, не холодильник, ну вода. Ручник, коробка передач. Є така пепельничка. Тут щось можна ложити, якщо треба. Так, по кнопочкам далі. Йдемо далі по кнопочках. У мене тут стоїть тримач для телефона. І один на стеклі, два. Коли той, коли той можна використовувати. Кнопочки пішли. Кнопочки. Ти сидиш, воно удобно. Це антибукс. Це у нас автоматична ретарда. Типу нажимаєш, і воно разом з тормозами тормозить ретарди. Це у нас горний тормоз, це у нас шторка, це у нас світло по салону. Далі. Тахо. Ну і управління клімат-контролем, ну, кліматом, да, короче, тепло, холод, скажімо так. Холод, цей кондьор, він не працює, на жаль. Автономочка. Ось є ніші. Раз ніша, два ніжка, три ніжка. Шикарно. Що хоч ложу, тут всяка всячина лежить, все забито. Знизу є теж ніжка. Така ніша, там теж блокнотик, шайби. Коротше, ну, три кнопки, три педальки. <laughs> Обзор, поняли? Три педальки. Все як в всіх машинах. Щеплення, тормоз, газ. Ну і тут теж все під рукою, якщо треба. Туди бутилка, кстати, стає, двушка, трьошка, все, що тобі треба. Наступні кнопки. Аварійка. Тиньк. Свіча накала, світло верхнє. Ну і ця кнопка теж не підключена, але для чогось. Тут теж ніжки, що хоч, то і ложиш, якщо треба. Тут кнопочки, що у нас тут кнопочки? Управління зеркалами. Опа. Управління зеркалами. Піднімаємо, опускаємо стекла, піднімаємо, опускаємо шторки. Кнопочка у нас підігрів зеркал. Ну, типу, якщо треба, можна підігріти зеркала, та і все. Все чітко видно. Так, приборочка. Одне, що я не сняв, приборочку. Зараз заснімемо приборочку. Що ми тут бачимо на цій приборочці? Так, трошечки це все витерто, але бачите, воно. Де? Коли воно вже спіло припасти, тільки що витирав. Коротше, все як завжди. Так, включаємо. Опс. Засвітилося. Тобто всі кнопочки засвітилися, все, що треба, засвітилося по датчикам. Давайте зліва направо. Спідометр, тахометр. Тут у нас, а як він називається? Типу комп'ютера. Кнопочкою клацаємо, дивимося розход, дивимося зарядку. Кстати, зарядочка просівша, акумчики вже старенькі. Це розход 32 пише. Десь зараз десь так і є. Бак, тиск повітря, температура води і мастило. Уровень мастила.
Тиньк, виключили. Так, що вам іще розказати? Що вам іще показати? Сидушка повертається, показав. Отакі коврички. Коврички теж треба буде поміняти. Знаєте, кинуть класний ковричок. Два таких сплошних майже. Буде взагалі класно. Трошечки цього не вистачає. Так, є ще така штука, хто не знав у Магнума. Це хто спить на верхній спалці, і оці крючки стоять правильно, ти його опускаєш і зацепаєш, щоб туди діти не вивалювались. Ну, вдруг що, або якісь вещи, може, там лежать, щоб не випадали. Ну, в принципі, удобно. Тобто, отакий реношка. Секунду, секунду, не засняв до кінця. Світло. Це у нас кнопка світла. Ну, рычажок, да? Світло раз, включилося. Тобто габарити виключено. Це у нас включається туманки. Машина передні, задні. Перемикається світло. Тобто дальній, ближній, дальній, ближній. Поняли? Поворотники. Да, дальній, ближній переключається, бачите, як тільки вгору. Тиньк дальній, тиньк ближній, тиньк дальній, тиньк ближній. Нема рычажка, вниз не треба пхнуть. Це кнопочка, рычажок інтардера, бачите, що він так працює. Тобто їдеш, треба тиньк раз, мало, другий, третє, четверте, п'яте положення. Скільки у нас положень? Нульове, перше, друге, третє, четверте, п'яте, п'ять положень, правильно? Тобто 0, раз, два, три, чотири, п'ять. П'яте — це саме сильне положення. Ну, типу, саме дужче тормози. З цієї сторони у нас два рычажка. Це рычажок, включається, виключається круїз. Це у нас додається, збавляється кількість обертів або швидкість по круїзу. І вгору нажимаємо, це у нас дворники працюють. Кнопочку зажимаємо, це у нас комп'ютер. Поняли? Ну, а це у нас дворники ось отакого. Типу, сюди, сюди, сюди. Оп, включив. Блін. Так. Ви поняли, да, як дворники працюють? Ну, це резиночки. Це рычажок тут заводський, заводська магнітола. Включається, виключається. Ну, вона заводська. Коли заводська, воно не працює. У мене заводської нема, тож вони просто візуально гарно і все. На цьому більше нічого. Ну і кнопочка для руля. Нажимаємо, виключаємо кнопочку і включається. І кнопочка для руля. Тобто зажимаємо, руль опустився, піднявся, витягнувся, засунувся. Да, обзорчик я, звісно, шикарний, але що ти зробиш? Який є. Отакий магнумський.